Поразка була зарахована 0-5. Це мало бути протистояння з ФК Профі. Ну а загалом свій крайній матч ще грали вони 17 липня, ніж в Юніті, який 4 матчі поспіль, якщо рахувати і технічну поразку, вище згадану рахувати. У Tech United грав м'яч за бокової. Роман Іванов пішов обігрувати, не проходить він П'ясецького. Владислав, заволодівши м'ячем на правому фланзі, відразу ж наносить удару по воротах. Іванов. Віддає Іванов, Коцюк, Кияниця. Пішов передачами Опанасенко. Опанасенко за жорстка передача для Вахрушева. Не готовий був він приймати. Праворуч Вахрушев, один дотик назад Володимир Опанасенко. Володимир Опанасенко лівіше. Маслов із ударом не виходить у Коцюк чіпляється, скидка головою. Здорово! Відтіснив суперника, пробив Черняк. Добивання гол. Відкриває рахунок Юніті. Робить це Владислав Коцюк на 13-й хвилині 1-0. Якщо ще й з ударом Сергія Черняка із близької відстані справився Іван Кияниця. На добивання був першим один з суперників Коцюк. І він вразив ворота. Згодом віддав неточну передачу, перехоплення і контратака від суперників. Удар з лівої ноги від Андрусенка. Забирає голкіпер Челмакін. Андрусенко. Андрусенко простріл, влучає в суперника. Челмакін виставляє ногу. Свисток. П'ясецький. Розбіг. Удар і бере цей м'яч Олексій Челмакін. Знову блокує. Є забігання зліва. І пішов довгий пас. Іванов встигає. Небезпечно. Простріл. До Коцюка м'яч блокує. Зараз здорово між собою обігруються на двох. І на ударну позицію виводить Коцюка партнера. Той влучає в стійку.
Андрусенко. Повернув Пісецький. Андрусенко в центральній зоні знову він і з лівої ноги ледь не вражає дальній, обходить Черняка. Той намагається наздогнати. Встигає заблокувати удар Сергія Вахрушева. Простріл від 11. Владислав тут же скидку лівіше виконує. Технарі знову вибігають у власну атаку. Андрусенко. Андрусенко тепер на дальній є. Кому віддати? Владислав. Владислав класно. І ще здорово удар. Заблокований момент, який нагода. Нагода. Сокуров. Андрусенко. Момент і таки заштовхали м'яча у сітку воріт. Владислав Андрусенко зрівнює рахунок. Шоста хвилина по перерві. Плюс арбітр показує про відкладене порушення правил для Юніті. 1-1. Tech United по перерві зрівняв. Продовжує рухатися із м'ячем. Буде ще відкладений фол, а тут непогано вигадує. Кілька відскоків. Прилітає голкіперу. Відбирає зараз Сокуров на випередження Андрусенко. Низом, низом пробиває. Можливо, більше б труднощів виникло у Олексія Чермака. Свого удару по воротах Андрусенко. Черняк. Черняк відповідь від Юніті. Черняк. Гра продовжиться після тайм-ауту. І ось воно взяття воріт від Юніті. 11 хвилина по перерві. Розіграний стандарт. І Сергій Черняк забиває другий гол Юніті. 2-1 на табло. Колектив у маніжках виходить знову в лідери всі матчі. Нарешті результативно Сергій Черняк після кинеться на виході. Опиняється на газоні. Залучено. Пясецький. Пясецький спину ставить Сергій Черняк. Владиславу Пясецькому, який намагався, видаючи на Черняка. Той вже вперед виконує закидання. Роман Іванов скидка головою. Чи встигне, встигає Коцюк. І повз голкіпера забиває Юніті. Коцюк. 3-1, 18 хвилина по перерві. Відразу ж після третього пропущеного м'яча у власні ворота Tech United бере тайм-аут. Сокуров. Передача. Під удар. А ще буде. Ще на дальню. Свисток призначали. Пісецький голкіпера не переграв, але тепер Іван Кияниця бере на себе відповідальність. І повз ворота поступається 1-3.
Пробиває.
Tech United по ходу гри два пенальті не реалізовує. Вахрушев. Андрусенко. Добивання голу. Опиняється м'яч у сітці. Зараз відіграють один м'яч. Кияниця теж так натхненно мчить. Зараз він забиває.
3-2. 3-2, 40 секунд чистого часу. Андрусенко. Андрусенко з лівої ноги. Тут голкіпер. Виходить м'яч на кутовий. Голкіпер м'яча м'яча не торкався, можливо, рикошет був. Вахрушев кутовий розіграв колектив Tech United. П'ясецький відскок.